Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Святою для кожної людини є земля, де вона зробила свій перший крок, вимовила своє перше слово, почула мамину пісню-колисанку, пішла стежиною до школи, в життя. Ці почуття вічні. Так, для кожного з нас найдорожча і найрідніша та земля, на якій ми народилися, де живемо ми і наші батьки, де поховані наші предки. Це наша рідна земля, наша Україна.
24 серпня український народ святкує День Незалежності України. 24 роки тому ми отримали право самостійно будувати свою країну. Увесь світ визнав нашу державу суверенною та незалежною. Про це мріяли десятки поколінь українців, але тільки ми отримали шанс бути господарями на своїй багатій та прекрасній українській землі. Ми не маємо права його втратити, а зобов'язані виправдати надії наших великих предків, які відстоювали ідею державності у різні історичні епохи. Україну не знищили війни, голодомори та репресії. Схиляємо голови перед світлою пам'яттю всіх тих, хто загинув в ім'я України, хто пожертвував власною волею і добробутом, віддав своєю працю, талант.
Події останнього року стали для нас, хоча й не оголошеною, але справжньою війною. Це війна проти зовнішньої агресії, війна за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Ще ніколи за 24 роки День Незалежності не був таким величним, як сьогодні. Вітаю вас із цим великим святом та бажаю кожній сім'ї здоров'я, миру, впевненості в завтрашньому дні та успіхів на благо України та нашого району. Хай ваше життя завжди буде яскравим і багатим, як кольори нашого державного стягу, синім і мирним, як небо, та жовто-золотистим, як пшеничні поля України. Слава Україні! Героям слава!
Від імені голови Жашківської районної ради Миколи Григоровича Кльоца, який захищає зараз кордони нашої країни, від імені депутатського корпусу району щиро і сердечно всіх вітаю із Днем Незалежності. Україна починається із кожного з нас. І нам під силу збудувати суспільство, в якому дано б розвиток кожній людині, де панували б злагода, гуманізм, демократія, право і закон. Нині наша держава переживає складні часи агресії, посягань на нашу незалежність і цілісність наших кордонів. Та наш сильний, вольовий, духовно багатий український народ здолає і ці випробування. Ще не вмерли України ні слава, ні сила. Ми переможемо, бо ми нездоланні, бо ми незалежні, ми волелюбиві. Зичу всім нашим землякам і, звичайно ж, усій нашій Україні мирного і безхмарного неба, міцного здоров'я, щедрості долі, злагоди і достатку. Хочу, щоб кожен день був наповнений любов'ю і радістю, добром і теплом, і, звичайно ж, новими здобутками. А всі ті добрі справи, які ми з вами спільно творимо, примножували честь і славу нашої країни. Зі святом, шановні! Слава Україні!
З нагоди великого національного свята нашої державності, Дня Незалежності України, хочу привітати вас щиро від усієї душі. Українці, наші земляки, завжди прагнули жити вільно, сповідувати свої власні традиції, звичаї, щоб ніколи ніхто не міг потурати і утискати їх. Але історично складалось так, що постійно на нашій землі прагнув хтось панувати.
І, зокрема, наші інші наші народи, сусіди. Та попри всі труднощі, наші співвітчизники віками боролись за свою волю і незалежність, за свою свободу. І лише наше покоління, наші сучасники в 1991 році таки здобули волю, свободу і незалежність. Потрібно визнати, що і перші кроки, і особливо зараз, це стало великим випробуванням для нас, своєрідним тестуванням на зрілість, на терпимість, толерантність, ну і зрештою на здоровий глузд. Але весь світ бачить, що українці сьогодні мають змогу навести лад і поліпшити життя у своєму домі. Я бажаю всім вам жити так, діяти, творити, щоб в кожному в житті наступив світлий день радості від усвідомлення власної причетності до розбудови міста, району, ну і зрештою всієї України. Сьогодні, користуючись нагодою, я хочу згадати наших земляків, вихідців з нашого району, які воюють і захищають наш суверенітет. Вони нагороджені пам'ятними знаками, медалями, орденами. На жаль, дехто посмертно. Холо Ігор Миколайович 14 листопада 2014 року указом Президента України нагороджений за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. Кравченко Віталій Олегович 13 березня 1990 року народився. Указом Президента України від 23 травня 2015 року за особисту мужність, високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Бердес Олександр Миколайович указом Президента України від 13 серпня 2015 року за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Загородній Олександр Володимирович указом Президента України від 26 лютого 2015 року за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, орденом за мужність третього ступеня.
Кравченко Олег Іванович, указом Президента України від 13 серпня 2015 року за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Якименко Дмитро Васильович, наказом Всеукраїнської громадської організації «Спілка ветеранів та працівників силових структур України», нагороджений орденом «За вірність присязі». Євсіков Юрій Олександрович, наказом Всеукраїнського об'єднання громадян «Країна», нагороджений медаллю «За оборону рідної держави». Мішанін Дмитро Миколайович, наказом Всеукраїнського об'єднання громадян «Країна», нагороджений медаллю «За оборону рідної держави». Багато хто не нагороджений, але найбільша нагорода буде наша повага, наша подяка їм за їхню святу працю і за служіння народу. Козацькому роду нема переводу. Сьогодні від щирого серця, від усієї душі земляків, рідних, друзів, колег хочу привітати святом і побажати простого людського щастя, яке б мало б в собі міцне здоров'я, добро, добробут, благополуччя, мир і багато-багато сил для того, щоб перебороти всі труднощі, які щохвилини, щоденно, щорічно будуть поставати перед вами. Ну і щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі таки жилось.
Посеред Європи молода та сильна стоїть гордо Україна, співуча і вільна, її мова солов'їна на весь світ лунає, квітне у віршах, поемах, душах визріває. Це моя Україна, найдорожча, єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопінна. В ній живуть добрі люди, вона знана усюди. Хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна.
Світ розвіяний вітрами коріння пускає, прийде час, свої перлини ненька позбирає, посміхнуться її очі, щаслива година, пригорне вона до себе і доньку, і сина. Це моя Україна, найдорожча, єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопінна. В ній живуть добрі люди, вона знана усюди. Хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна. Гей, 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 гей. Синє небо, ясні зорі, золота пшениця, Боже слово, мудре слово, як свята водиця, і рости, процвітати з роду і до роду, бо в ній є глибока віра цілого народу. Це моя Україна, найдорожча, єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопінна. В ній живуть добрі люди, вона знана усюди. Хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна.
І вже який раз солодко так сниться, що біля хати буйно зацвіла рясна калина і стара криниця. Мене здалека кличуть до села. Де б не була, де не кидали долі, Лиш в ріднім краї плачуть солов'ї, та мріючи спадають з неба зорі, і голосно співається мені. А при долині цвіте калина, рясніє цвітом п'янкий розмай, цвіте калиною Україна, мов у вінку мій рідний край. А при долині цвіте калина, рясніє цвітом п'янкий розмай, цвіте калиною Україна, мов у вінку мій рідний край. Вітрець вечірній заблукав у зіллі, солодким димом стелить до води, а мої мрії тільки на Поділлі, між берегами бистрої ріки. П'янким туманом вже долина вкрилась, вечірнє небо зіронька зійшла, бо українкою я народилась. Тут пісня і колиска, тут моя, а при долині цвіте калина, рясніє цвітом п'янкий розмай, цвіте калиною Україна, мов у вінку мій рідний край, а при долині цвіте калина, рясніє цвітом п'янкий розмай, цвіте калиною Україна, мов у вінку мій рідний край. А при долині цвіте калина, рясніє цвітом п'янкий розмай, цвіте калиною Україна, мов у вінку мій рідний край, а при долині цвіте калина, рясніє цвітом п'янкий розмай, цвіте калиною Україна, мов у вінку мій рідний край.